Вітаю! З вами Олександр, компанія Electromoto. І сьогодні на нашому відеоогляді е, цей електромотоцикл, е, вже відома всім копія е, італіянського бренду Ducati Panigale, E M Panigale у брутальному чорному матовому кольорі.
No sleep, no sleep until I'm done with finding the answer. Won't stop, won't stop before.
Даний байк оснащено трьох кіловатним центральним двигуном е, з ланцюговою передачею е, номінальної потужності три кіловати, що в піці може видавати вісім кіловат потужності. Е, за- Запас ходу е, і батарея вісімдесят забезпечить е, пробіг близько ста двадцяти — ста п'ятдесяти кілометрів. Швидкість даного байка е, близько ста десяти кілометрів на годину. Байк має звичайну вилку, звичайні супорта, звичайні кліпони, колеса сімнадцятого діаметра. Е, Заднє колесо має резину е, шириною двісті міліметрів, переднє колесо шириною сто десять міліметрів. Е, систем-, е, система гальмування трьохдискова, два диски спереді, один диск ззаді, е, що забезпечує досить гарне гальмування у будь-яких екстрених ситуаціях. Так, і швиденько по органах керування. Ручка акселератора, кнопка блокування двигуна, два гальма, гальмівні машинки, вмикання ходових вогнів, ближнього світла, дальнє світло перемикається з лівої сторони. Перемикання передач. Три режими вперед і один режим назад, реверс. З лівої сторони у нас аварійна сигналізація, показчики поворотів, клаксон. В принципі, і все. А, ще ю ес бі роз'єм для заряджання ваших гаджетів. Е, звичайна, простенька, але досить інформативна, е, лед панель, е, відображає заряд у вольтах, пробіг, суточний пробіг і, е, швидкість, а також режими перемикання передач.
Ну, як казали, в комплекті два брелка з ключами. Порт для заряджання знаходиться під цією кришечкою. Байк має два ключа з брелками, брелки з зворотнім зв'язком, дистанційний запуск двигуна. Роз'єм для заряджання знаходиться у баці. І зауважимо, даний байк оснащено п'ятнадцятиамперною, п'ятнадцятиамперним зарядним пристроєм, що забезпечить більш швидке заряджання за п'ять-сім годин. Великі інформативні дзеркала, чорне тоноване скло і бомбезна оптика. Покажемо, як вона працює. Габаритні вогні, ближнє світло, дальнє світло, аварійна сигналізація. Даний байк можливий до замовлення у декількох комплектаціях і безлічі кольорів. Е, глянцеві, матові, чорні, білі, червоні, жовті, помаранчеві, будь-які. Е, стосовно батареї. Батареї можуть бути від сорока до ста двадцяти ампер годин. Е, стосовно приводів. Привода можуть бути мотор колеса, можуть бути е, з центральним двигуном на ланцюговій передачі, а також з центральним двигуном восьми кіловатним з ремінною передачею. І нагадуємо, на наші електромотоцикли права та реєстрація не потрібні, тому що за документами вони всі три кіловати. Якщо вам був корисний цей відеоогляд, наші контакти у шапці профіля, переходьте, телефонуйте, пишіть, записуйтесь на безкоштовний тест-драйв. А з вами був Олександр, компанія Electromoto. Бережіть себе і своїх близьких.
I've been watching, I've been waiting in the shadows for my time. I've been searching, I've been living for tomorrows all my life. In the shadows, in the shadows. They say that I must learn to kill before I can feel safe. But I, I'd rather kill myself than turn.